Дихальна вправа "Вдячне дихання". Розповідає психологиня Тетяна Савченко.
Вітаю вас, малята! Приготувала сьогодні для вас дуже цікаву дихальну вправу, яка називається "Вдячне дихання". Під час вдиху, малята, згадуйте людину, якій ви вдячні. Це може бути мама, тато, подружка, бабуся або дідусь, або будь-хто. А під час видиху посилайте усмішку цій людині. Давайте спробуємо. Вдих, видих. Ще раз. Вдих, видих. Молодці, малята!